Вітаю, дорога церква, і ми знову можемо зібратися, порозмірковувати над Словом Божим. І я хотів би продовжити ту серію проповідей по книзі пророка Йони, до чого призводить нас безбожність. І сьогоднішня тема, на яку я хотів би говорити, це безбожність веде до втрати духовного авторитету. І знаєте, ми з вами вже дивилися на такі аспекти богоборства, або коли людина відвертається від Бога і йде своїм шляхом. Ми говорили про те, що такий вчинок призводить до того, що втрачається спілкування з Богом, зростає свавілля, тобто наша воля стає во главі нашого світосприйняття. Різні нещастя та втрата духу молитви також ведуть до того, що людина відходить від Бога. Також ми говорили про те, що це веде до депресії. І якщо ми можемо побачити на всі ці аспекти, то ми можемо сказати, що картина не дуже втішна. Да? Богоборство призводить до того, що ми постійно щось втрачаємо. І сьогодні я хотів би поговорити про те, що людина, яка є християнином, або в нашому контексті це був пророк, він щось втратив. Коли він пішов від Бога, він вже, коли навіть повернувся, коли Господь відновив його в його статусі, все одно якась частинка його авторитету, він вже не мав того авторитету, який був раніше. Якщо ми навіть читаємо книгу пророка Йони, то ми, скажімо так, не дуже позитивно оцінюємо цього персонажа. Бо це людина, яка так і не змирилася з волею Божою, людина, яка постійно на щось жалілася, і ми можемо подивитися і десь частково, можливо, себе побачити. І я хотів би говорити на те, що чи маємо ми духовний авторитет серед людей? Ну, ми християни, і, звичайно, ми чимось відрізняємо від людей цього світу. Слово Боже нам говорить про те, що ми духовні, ми живемо по духу, а не за плоттю. Як писав апостол Павло, Римлянам 8 розділ, 9 вірш, «А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його». Тобто навіть з цього тексту ми бачимо те, що життя по духу, воно вже говорить нам про те, що, по-перше, ми маємо Христового Духа, тобто ми є представниками духовного царства в цьому світі.
Отже, якщо ми є представниками духовного світу, посланцями Божими, як говорили апостоли, ми якимось чином теж є апостолом. Бо хто такий апостол? Апостол – це людина, яка доносила волю Божу іншим. Ну, по-іншому це посланець або пророк. І кожен із нас в своїх відносинах зі світом, з людьми є таким посланцем, бо ми читаємо книгу Матфія, 28 розділ, останні два вірша. Бог прямим повелінням посилає нас. Посилає нас робити певну справу. Тобто ми також є посланцями Небесного Царства в цьому світі. І давайте повернемось до нашого пророка, до Йони. І поміркуємо над словами, які записані Йона, перший розділ, з 7 по 10 вірш. І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо? Яке твоє заняття, і звідки ти йдеш? Який твій край, з якого ти народу?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл. І налякались ті люди великим страхом, і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідали, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. Ми бачимо певний такий парадокс, да? Людина, яка втікає від Бога, від Його волі, що він говорить? Він каже: я єврей, тобто я знаходжусь в Божому народі, я належу до дітей Авраама, я така авторитетна людина. Каже, я боюсь Господа. Оце так, да? Господа він боїться і втікає від Бога. Цікаво, да? І ми можемо на себе подивитися одразу, знаєте. Тут ми кажемо про Йону і про себе також можемо подивитися. Ми кажемо, ми християни, ми належимо Богу, ми належимо до обраного народу, ми церква Божа, ми в тілі Христовому, ми сьогодні причастя приймали. Кожен із нас є Божим народом. Але якщо запитати, чи не відходимо ми від волі Божої в якихось наших справах? Чи не втрачаємо ми цей от авторитет, як цей Йона? Бо ми маємо певну приналежність до певного народу, народу Божого. Отже, ми маємо і певну відповідальність бути цим народом. І Йона мав відповісти на 5 простих запитань моряків. Знаєте, які це запитання? І кожна відповідь – це нищівний удар по його авторитету. Він повинен був сказати: я винен у нещасті, яке відбувається з вами зараз. Тобто на морі ця буря, це все через мене.
У вашому страху, те, що ви боїтеся, і те, що ви почули ці слова мої, я також винен в цьому. У ваших втратах вони втратили там частину товару, а можливо навіть і весь, бо викидали, написано. Але замість цього <laughs> він що каже? З гордістю заявляє, я був Божим пророком і жив у Ізраїлі, моя національність єврейська, тобто я вам не хто-то там. І тільки нашому народу був відкритий єдиний Творець Бог. Ну, всі довкола знали, хто такі євреї і що Бог зробив з єгипетським народом. Окресні города, села, всі добре знали, хто такий Бог євреїв. І він апелює до цього, він каже, але зараз я намагаюся втекти від мого Господа, тому що мені не сподобалось його завдання. Чи могло таке свідчення привернути моряків до пророка? Ну, якось там злагодити його, сказати, ну да, ти правильно вчинив, ну, навіщо служити такому Богу? Ти правильно зробив, що втік від нього. Якщо Йона зрадив свого Бога, і якщо Господь розгнівався на пророка, то чи може бути якась користь для інших у такій особі? Ну, він є богоборець, він є причина проблем. Чи звернуться вони коли-небудь до нього, як до представника Всевишнього, і скажуть, чи захочуть вони почути проповідь його вуст і визнати свої гріхи? До чого вони його схиляють? Вони кажуть, помолись і попроси свого Господа, щоб він утихомирив цю бурю, щоб він заспокоївся, щоб він не карав нас за тебе. Але він навіть цього не зробив. Ми пам'ятаємо, що ніде, ми не читаємо текст, ніде не написано, що Йона став і помолився. Він навпаки, він каже, я причина ваших проблем, тому викиньте мене в море. Ось буде рішення ваших проблем. Але я в своїй гордості, в своїй віллі буду триматися, як то кажуть, йти до останнього. І найважливішим авторитетом у світі є не авторитет хорошого вченого, політика, адміністратора чи спортсмена, а авторитет Божого чоловіка. Всі ми з вами є Божими чоловіками, жінками, ми всі належимо до Божого народу. І це авторитет, який допомагає своєму ближньому знайти шлях спасіння та відкрити своє серце для небесної любові та святості. Знаєте, інколи люди кажуть, ну, мене мої діти не слухають, я їм кажу про Христа, а вони, ну, для них це як пустий звук об стіну, як то кажуть. Або я своїм сусідям проповідую, а вони кажуть, та ти так не живеш, ти не є представником того, про що ти говориш. І це проблема.
В багатьох життях це проблема, бо якщо ти християнин, то ти маєш бути представником, дійсно, в тобі має відображатися Боже Царство. Як казав Ісус Христос, що недалеко від вас Царство Боже. Що це означає, ці слова? Це означає, що ми своїм життям показуємо Царство Боже цьому світу. І Матвія ми читаємо 5 розділ, Євангелія від Матвія, 5 розділ, 13 вірш. Ви сіль землі, але якщо сіль втратить свою солоність, як ти зробиш її солоною? Вже ні на що не годиться, як тільки не бути вигнаним на потоптування ногами від людей. Про що цей текст? Про солоність. Але ми кажемо, ми християни. Ми завжди залишаємось християнами. Чи можемо ми втратити? Про що цей текст? Він про авторитетність. Про авторитетність того слова, яке ми проповідуємо. Як ми можемо втратити нашу солоність? Перестати бути, наші слова можуть нічого не вартувати в житті людей, які ми це проповідуємо, якщо ми не живемо так, як ми проповідуємо. І про це цей текст нам говорить. Про те, що ми втратимо солоність, якщо ми не будемо жити згідно з тим, як ми проповідуємо. Втрата авторитету посланців Божих. І ми читаємо, і сказали йому моряки, це Йона, перший розділ з 11 по 16 вірш. І вони сказали до нього, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилося море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них, візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали, о Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш. І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господові жертви, і складали обітниці. І цікаво, виникає наче певний такий парадокс. Хоча пророк і втратив свій авторитет, але ці люди, вони не хотіли вбити цю людину. Вони якось боялися, але боялися не Йони, не його авторитетність. Вони боялися Бога, від якого втікав ця людина. Вони розуміли, що він є обранцем Божим. Як уже Сергій казав, що дар пророцтва – це був досить важливий дар. І зараз він є досить важливим. І тому, кому цей дар давався, це була велика відповідальність на пророки. І В інших обставинах вони могли слухати його. Те, що вони чули з його вуст, змусило б їх переживати і хвилюватися, пізнавати Бога. Але що відбувається тут? Вони не хотіли, щоб кров пророка, який навіть є відступником, пролилася їхніми руками. Одразу, знаєте, на пам'ять згадується нам історія Саула та Давида. Давид на правах обранця міг зробити суд над Саулом, але він цього не робить не через авторитетність Саула, не через те, що він його дуже сильно поважає як людину. Ні, ми читаємо 1 Самуїла, 26 розділ, з 9 по 12 вірш. І сказав Давид до Авішая: не губи його, бо хто простягав руку свою на Господнього помазанця і був невинний. І сказав Давид: як живий Господь, тільки Господь уразить його, або прийде день його, і він помре, або він піде на війну і загине. Борони мене, Господи, простягнути свою руку на Господнього помазанця. А тепер візьми цього списа, що в приголові його, та горіння води, і ходімо собі. Знаєте, Давид, він чітко розумів авторитетність звання не людини, а не людини. Тобто те, як названий він, помазанець Божий, Божий помазаник. І не зробив цього зла. Так само і моряки, вони не злякалися авторитету пророка, як проповідника або як пророка, який от сильний в слові. Ні, вони злякалися Бога, якому цей пророк належав. Його приналежність до єврейського народу, вона їх не лякала. Які б вони там не були, ніхто не боявся єврейського народу, всі боялися Бога єврейського народу. І це інколи єврейський народ про це дуже часто забував, що самі з себе вони нічого не представляли як народ. Тільки Бог давав їм силу, тільки Бог давав їм спасіння і могутність. Але пророк Йона апелює не стільки до Бога, скільки до своєї приналежності до народу. І це є велика проблема. В нашому житті це може бути великою проблемою. Ми можемо казати, я належу там до великої центральної церкви міста Дніпро. Це вам не якась там сільська церква, там де три людини і дві бабусі. Я служитель. Але це не буде не мати ніякого відношення, значення і не буде давати сили нашому слову, якщо наше життя не буде показувати те, що ми є дітьми Божими, що ми є представниками Царства Божого. Якщо немає сили Духа Святого в наших словах, то наші слова – це просто, які б вони гарні не були, як би вони красиво і складно не складалися, це будуть пусті слова.
Апостол Павло колись писав такі слова, Филип'янам, 1 розділ, 15 по 17 вірш. «Одні, правда, і через заздрощі та колотнечі, другі ж з доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелія. Інші через підступ звіщають Христа, нещиро думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх». Бачите, навіть життя людей з неправильними мотивами, або боговідступники, богопротивники, Бог використовує для того, щоб прославитись, для того, щоб прославити своє святе ім'я. І знаєте, я наведу приклад, був колись такий відомий науковець Вольтер. І одного разу він передбачив, що через 100 років після його смерті християнство зникне з лиця землі. Однак історія набрала досить такого іронічного повороту. Після його смерті, згідно з переказами, його будинок у Женеві, в Швейцарії, де він провів свої останні роки життя, був придбаний Женевським біблійним товариством. Після цього в будинку Вольтера було створено друкарню для видання Біблії. Ось така іронія в житті богобірника, людина, яка ссилалась на свій авторитет, на авторитетність своїх слів. Хтось навіть повірив йому, хтось сказав, та, дійсно. Але життя показало, що авторитетність має не слова людини, авторитетність має Бог. Отже, ми побачили причини втрати духовного авторитету. Тепер ж давайте поговоримо про те, як повернути цей духовний авторитет. Бо, знаєте, Писання нам дуже багато каже про те, що бувають люди, які падають. Ми знайдемо в Біблії багато прикладів того, як люди духовно падали. Ми знаємо, що і в церкві бувають, падають досить відомі служителі. І до чого це призводить? Це призводить до тяжких наслідків, розколи церкви, зневіра, цинізм та багато інших проблем починають захоплювати розум християн. І чи говорить нам Біблія про відновлення духовного авторитету? Отак, дуже багато історій Біблії говорить нам саме про відновлення духовного авторитету. Ну, згадаємо тільки брат Мойсея Аарон. Людина, яка, вона була завжди з Мойсеєм, але в якийсь момент у неї теж виникали певні духовні падіння. То тільця зробить, то десь вони з Маріам вирішили, що вони не гірші за Мойсея, то десь вони ще щось. Але Бог відновив їх авторитет, бо вони покаялись, бо вони навернулись, бо вони пішли далі шляхом смиріння. Ми бачимо ізраїльський народ, скільки разів він відступав від Бога, скільки разів він падав, але через смиріння, через покору знов повертався і повертався авторитет Божого народу.
Сини Корея. Знаєте, ми знаємо історію про батька синів Корея, якого поглинула земля. Але сини Корея, незважаючи на те, що вони були синами батька, який постав проти Мойсея, постав проти Бога, була поглинута землею, вони відновили свій авторитет, і ми знаємо, що є навіть псалми, написані синами Корея. Тобто вони відновили свій духовний авторитет. Давид, Петро і багато-багато інших прикладів ми можемо наводити. І ми бачимо, що всі вони свого часу духовно падали, йшли проти волі Божої, але розкаювались і поверталися, і служили Богу ще ревнісніше. І знаєте, ці приклади нам з вами якби мають навести на думку. Не важливо, як ти впав, важливо, чи встанеш ти. Період відновлення, він завжди важкий, бо простіше зростати, але коли ти падаєш, то тобі потрібно повертатися знову, і це вже шлях набагато важчий, ніж просто коли ти зростаєш. За все, і скоріш за все, той вплив, який ти мав колись, він вже не повертається. Тобто ти втрачаєш якусь частину духовного авторитету, і ти знаходишся на стадії смиріння. Ми пам'ятаємо, апостол Павло, коли він захотів проповідувати в Єрусалимі, Бог не допустив. У нього не було морального права або авторитету для того, щоб проповідувати в Єрусалимі, бо він багато зла наробив цьому народу. Тому він був апостолом язичників, він там Бог його використав. Так само і ми, коли ми духовно падаємо, десь ми можемо вже не повернутися на ту духовну ступінь або авторитетну ступінь, яку ми займали раніше. Але Бог використає нас в будь-якому разі, як і з Йоною було, як з Петром було, і з багато іншими. І задайте собі такі питання. Перевірте себе на вплив на тих, хто вас оточує. Знаєте, це досить такі провокаційні питання, але дуже важливо інколи собі задавати такі питання. Чи визнаю я свою вину у нещасті, яке відбувається у нашій країні? Ми можемо сказати, влада винувата, мер винуватий, там, хтось ще винуватий, військові винуваті. А чи визнаю я те, що недостаток моїх молитв, недостаток моїх молитв за наше керівництво, за військових став причиною того, що відбувається в нашій країні, або те, що ми не проповідували Євангелія так ревносно, як потрібно. Чи визнаю я свою вину у страху, який, можливо, огортає мою сім'ю через мене? Кожен із нас приймає певні рішення, особливо чоловіки зараз. Інколи спілкуєшся з чоловіками, і вони кажуть, піду захищати. У самого дружина, там двоє дітей, я піду захищати. А на кого ти їх залишиш? Бог попіклується. Вибач, але якщо ти чоловік і взяв відповідальність за дружину, то першочергове твоє завдання – попіклуватися про твою сім'ю.
Так, Бог попіклується, якщо тебе раптом не стане. Але це ж не вихід втікати. І оцей страх, ми можемо бути причиною цього страху в нашій сім'ї. Чи не є я відступником від Божої волі на моє життя? Кожному з нас Бог призначив певну роль в цьому житті, яку ми маємо виконати. Чому в очах моїх дітей християнство таке лицемірне і поверхневе? Чи не я є тому причиною? Авторитет наш в сім'ї – це також причина, через яку, можливо, наші діти не знають і не хочуть йти до Бога. Чому мої слова не мають впливу і авторитетності, можливо, причиною є мій спосіб життя. Так, і давайте підведемо підсумок. Який висновок ми можемо зробити? Перше, втрата духовного авторитету через непослух – це і відступництво. Непослух Божій волі та духовне відступництво призводять до втрати духовного авторитету. Як пророк Йона, який втік від Божого завдання, так і будь-який християнин, що відходить від Божих стандартів, втрачає повагу і вплив серед оточуючих. Друге, це парадокс авторитету навіть у відступництві, навіть в умовах втрати нашого духовного такого авторитету через відступництво, Божа воля і сила можуть продовжувати діяти і впливати на людей, але не з тією силою, якою, можливо, вона могло б проявитись по-іншому. Третє, важливість покаяння і відновлення. Наші падіння – це ще не вирок. Наші падіння – це лише питання, чи встанемо ми, чи продовжимо ми. Бо це дуже важливе питання. І четверте, відповідальність за власні дії та їх вплив на оточуючих. Кожен із нас є частинкою Божого царства, частинкою Божого народу, і ми маємо як привілею, так і відповідальність. І п'яте, наслідки для покоління. Втрата нашого духовного авторитету дуже сильно впливає на наших дітей. Якщо ми відступаємо від Бога, то, скоріш за все, ваші діти так само відступять від Бога. І це наша відповідальність – бути прикладом для них, авторитетом для них в цьому питанні. Тож, давайте встанемо на наші ноги і помолимось. Господь наш і Бог наш, я дуже вдячний Тобі за слово, яке Ти дав мені, Господи, за те, що Ти благословив наше служіння, і ми могли розмірковувати над цим питанням про Божий авторитет, Господи, про авторитетність, яку Ти даєш нам, Господи, про те, що ми солоні завдяки тому, що Ти є нашим Богом. Якщо ми втрачаємо нашу солоність, якщо ми втрачаємо Духа Твого Святого, то ми перестаємо бути мати ту силу, той вплив на цей світ, який мали б мати. Господи, допоможи нам бути завжди солоними і осоляти всіх навколо нас, щоб ми були дійсно прикладом Твого Божого Царства для цього світу. І нехай Твоє святе ім'я буде прославлено через наше життя. Амінь.